Привіт, друзі! Це черговий випуск, і сьогодні я вам розповім про нову люту BMW, від якої у вас збільшиться слиновиділення. Ви дізнаєтесь про новий бензиновий суперкар від Bertone і подивитесь, як Audi встановлювала новий рекорд на Нюрбургрингу. Тож поїхали! BMW хоче струсити автомобільний світ і показати всім, що таке справжня швидкість та міць у розумінні німецького бренду. Йтиметься про BMW M та електромобіль, але не поспішайте перемикати, адже ця інформація варта вашої уваги. Ще недавно електромобіль від BMW M представлявся якоюсь дичиною, но ви розумієте, нині тенденції інші, але хлопці працюють над дійсно крутою тачкою і, зважаючи на все, вона буде справжньою гарматою, на тлі якої досягнення Тесла просто тямніють. Вже якийсь час BMW розробляє нову потужну силову установку, що представляє себе тандем аж чотирьох електромоторів. Йдеться про нового суперседана на базі нової платформи New Class. Його обіцяють показати в 2026 році і звати його BMW iM3. Він конкуруватиме з усіма електричними вискочками і знову покаже всьому світу, хто тут справжній лідер. Для цього потужність iM3 складе аж 1341 кінську силу або цілий мегаватт, як каже директор BMW M Франк Ван Міл, який м'яко натякнув на це. Коротше, електрика електрикою, але BMW M, як і раніше, подарує шалену потужність та божевільне прискорення, про яке ми поговоримо трохи нижче. У BMW запевняють, що це буде абсолютно новий рівень, досі не бачений для компанії, і кажуть, що він усіх порве і буде справжньою імбою. І ми в це свято віримо, адже у світі ДВЗ компанія вже показала, на що вона здатна зі своїми моторами, чого вартий один S58, і у світі електрокарів компанія буде використовувати такий самий підхід. Так що я не заздрю ні Тесла, ні китайцям. Правда, для досягнення цієї мети BMW самі розробляє нові електромотори для свого дива iM3. У компанії обіцяють двохсекундний розгін до сотні та божевільний розгін 0-200, а на квотері автомобілю не буде рівних. Новинка має стати найшвидшою BMW. Для того, щоб витримати такі навантаження, двигуни отримають комбіновану систему з водяним і масляним охолодженням, щоб не перегріватися. Зарядку теж прокачають завдяки наявності нової 800-вольтової архітектури. Ще в BMW кажуть, що встановлять в iM3 особливі батарейки з іншим складом та крутою системою охолодження. Сама технологія тримається в секреті, але BMW є ще ті інтриганти. Нова iM3 – це не тільки про шалене прискорення по прямій. У BMW хочуть побудувати багатоцільний автомобіль, який скрізь досягне успіху та зітре всіх у порошок.
Навіть на гоночному кільці. Інженери BMW посиділи, подумали, що раз у них є 4 електромотори, можна реалізувати систему, яка керує всією підвіскою і точно розподіляє потужність індивідуально на кожне колесо. У результаті машина керуватиметься легко і передбачувано. Коротше, як у казці, за словами директора М-підрозділу, що дає надію на новий рекорд Нюрбургрингу. А ще розглядають варіант потужного електромобіля з двома двигунами та заднім приводом. Він буде простіше того, що з чотирма двигунами, але теж буде дуже швидкий. Мабуть, йдеться про електричку М2 потужністю 680 кінських сил. Втім, найближчі 2-3 роки BMW так струсить автомобільний світ, що мені страшно уявити, чим це все обернеться для її конкурентів. У Монако щороку проводять виставку Топ Маркус, де показують ульотні тачки. Цього року компанія Bertone, яку всі знають з офігенних дизайнів тачок, представила свій новий суперкар GB110. Перші фотки цієї крихітки показали ще наприкінці минулого року, а на виставці її можна було побачити наживо. Bertone, на жаль, розпалася у 2014 році, але потім її воскресили два брати, а GB110 зробили, щоб відзначити 110-річчя фірми. Дизайн у GB110 ні на що не схожий, такого точно ні в кого немає. Особливо круто виглядає перед, там вузькі фари і тонка смужка кузова між ними, яка трохи піднята над капотом, коротше вогонь. Ходять чутки, що всередині GB110 встановлено шасі від Lamborghini Huracan, але точно Bertone не каже. Зате відомо, що там стоїть двигун V10 об'ємом 5,2 літра з двома турбінами, потужність в нього цілих 1085 кінських сил, а це на хвилину мотор Audi. Ще цікаво, що Bertone кажуть, нібито GB110 стане першим суперкаром, який буде їздити на переробленому пластику. Що це означає? Вони разом із компанією Select Full придумали спеціальну технологію. Поки це пілотний проект, так що про нього мало що відомо, але це дуже інтригуюча інформація. Розганяється ця тачка до сотні всього за 2,79 секунди, а до 300 за 14 секунд рівно. Максимальна швидкість у неї взагалі більша, ніж 380 км на годину. На 0-200 суперкар витрачає 6,79 секунди. Коротше, вона їде дуже швидко. Усередині салону теж все круто. Мінімалізм, але все круто. Цифрова панель приладів, кермо з плоским дном і кілька кнопочок, щоб нічого не відволікало водія. Усього таких тачок зроблять лише 33 штуки. Скільки вони коштуватимуть, поки що секрет.
Нова заряджена Audi RS3 видала крутий час на Нюрбургринг, тим самим обігнавши BMW M2 Coupe. Серійний варіант оновленої RS3 у легкому камуфляжі під керуванням гонщика Франка Стиплера пролетіло зелене пекло за 7 хвилин та 33 секунди. Це на 7 секунд швидше, ніж минулий час RS3 і на 5 секунд швидше за рекорд для компактних машин, який утримувала BMW M2. Поки що Audi тримає подробиці оновленої RS3 у секреті, але відомо, що у неї залишиться той же 2,5-літровий турбомотор на 400 кінських сил. Інженери Audi попрацювали над керованістю машини, особливо в поворотах. Тепер у RS3 ще більше просунутий повний привід, покращені гальма та розумна підвіска. Рекорд поставила на півсликах Pirelli P Zero Trofeo R. Гонщик Франц Тіплер сказав, що завдяки доробкам входити в повороти на новій RS3 одне задоволення. Кермо крутити менше треба, а значить, можна швидше розганятись на виході. Зовнішній вигляд оновленої RS3 поки що приховують під спеціальним камуфляжем, але дещо розглянути можна. Фари отримали нову світлодіодну начинку, а бампери переробили. Спереду поставили агресивніші повітрозабірники, а ззаду здоровений дифузор. Повноцінний показ оновленої RS3 відбудеться 20 серпня 2024 року. Замовити її можна буде вже в серпні цього року в Європі, а перші машини доїдуть до покупців у жовтні. Про США поки що нічого не говорять, але чекати їм там варто швидше за все у 2025 році. Так що мої вітання, Audi. Що ж, друзі, на цій мінорній ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!